Пане Володимире, будь ласка, експрес, коментар по сьогоднішній грі.
Ну, по-перше, хотілося привітати тренера Мірча Луческу з днем народження вчорашнім. І хлопці його сьогодні привітали в динаміці. І вітаю з перемогою. Е, Звичайно, заслужена перемога, але е, сьогодні ми, скажімо так, розпочали дуже добре і грали той футбол, який ми хотіли бачити. Але знов-таки, скажімо, що Динамо не створило такі нагоди для того, щоб зрівнювати чи там вперед виходити в першому таймі. І такі помилки, звичайно, майстерність вища набагато, ніж у наших гравців. Але організовано грали і хочеться більше, щоб в атаці, щоб ми грали більш ефективно. Ну, не вистачає майстерності, незважаючи на те, що ми взяли гравців, які нібито повинні були підсилити гру в атаці. Ну, а так, звичайно, кінцівку треба догравати і такі заміни, які є у «Динамо», ну, звичайно, може мріяти кожна команда. І вони підсилили гру, а ми, на, на превеликий жаль, вже фізично вже були втомлені. Але я хлопцям подякував, так що все нормально, це перша гра. І добре, що вона проти «Динамо», проти одного з лідерів, які будуть боротися, звичайно, за золоті нагороди.
Дякую. Будь ласка, колеги, ваші запитання. Будь ласка.
Після гри ваші футболісти жваво е, обговорювали ситуацію з пенальті. Рахунок був два один, і вони е, пояснювали, що, що там його е, і не було. Ваш коментар.
Та я, чесно кажучи, я не бачив, далеко було для того, щоб я міг побачити, чи було одинадцятиметрові, чи ні. Ну, але в нас там Вітя Копієвський же був там на варі, так що я думаю, що він правильне рішення зробив. А потім я перегляну, і тоді я можу зробити якийсь висновок. А так, є вар на грі. Асистент не встигав постійно, як з одної, так і з іншої сторони, але вони страхувалися, що є вар. Це здорово. Так що я вважаю, що всі правильні рішення були, але знов-таки треба переглянути.
Дякую. Будь ласка, ваше запитання.
У мене не запитання, побажання. Шаран ще раз довів, що він чудовий тренер, у вас хороша команда, бійцівський характер.
Дякую.
Якщо ви і надалі так будете грати, до вас прийдуть перемоги, перемоги не, не одна. А рахунок десь він не по грі, але кияни перемогли, нічого не поробиш. Ну, команда у вас добра.
Ну, дякую, дякую за комплімент. Чесно кажучи, що настрій трішки піднявся після гри, коли Мірча сказав, що у нас хороша команда, дійсно показали хорошу гру і результат не заслужений. Чотири забагато, звичайно. Але будемо надіятися, що в наступних поєдинках ми не будемо пропускати, пропускати стільки м'ячів, звичайно, а навпаки забивати більше, ніж суперник. Тоді прийдуть перемоги. Головне зберегти цей настрій в команді і, звичайно, звичайно, готуватись до наступного поєдинку з Л Н З.
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
Чи стоять перед командою якісь конкретні завдання на цей сезон?
Я вже відповідав на це запитання і ще раз відповім, що е, дійсно треба реально дивитися на ці речі, які відбуваються в нашому клубі. І це розуміє президент. Я маю на увазі, що він говорить, я скільки можу, е, стільки можу платити для того, щоб тримати команду. Я це прекрасно розумію, і хлопці це розуміють, тому е, завдання однозначне – це продовжити прописку в прем'єр-лізі. В минулому році, звичайно, ми зайняли восьме місце завдяки ще добавленим трьом очкам, які ми по- отримали від е, Зорі, скажімо так, і зайняли взагалі восьме місце. Це, ну, був такий фурор, тому що планувалось і хотілося мак- максимум дванадцяте, скажімо, мінімум дванадцяте, верніше. І тому в цьому році те ж саме завдання, тому що команди, ви самі розумієте, які зайшли в прем'єр-лігу. Це Полісся, це Ел Ен Зе, які фінансово, скажімо так, спроможні е, ставити інші завдання, чим прописка в прем'єр-лізі. А ми ні. Ми кращі умови стали, звичайно, тому і ми залишились працювати. Але е, не ті умови, скажімо так, що ми могли собі дозволити брати таких гравців, які грають в цих командах, навіть Полісся і Ел Ен Зе. Ті, що ми хотіли їх бачити.
Дякую. Ще запитання? Дякую.
Все, дякую, бо потяг.